Анотаційну дошку сержанту, командиру відділення розвідувального взводу Віктору Вовчуку на позивний «Вовк» відкрили у Івано-Франківську. Захисник був мобілізований у Збройні сили України у квітні 2022 року. Рідні й друзі кажуть, що він був надзвичайно світлою, чуйною і позитивною людиною.
Він був дуже справедливою людиною, тому я думаю, що питання, чи йти, чи не йти, у нього зовсім не стояло. Він ніколи би осторонь не залишився. Коли ми з ним розмовляли телефоном, він завжди казав: не переживай. Навіть останній раз, коли від'їжджав після поранення, казав: я повернусь з перемогою, все буде добре. Але сталося так. Ми повинні пам'ятати людей, які віддали життя за нашу незалежність.
Воювати Віктор пішов разом зі своїм другом дитинства Сергієм. Добровольці рішення прийняли швидко і без вагань.
Хочу всім подякувати, хто прийшов вшанувати пам'ять мого друга, який був чудовим спортсменом, результативним, сильним і був вірним чоловіком, чудовим батьком. Він своїм життєвим прикладом показував і надихав, яким має бути чоловік і яким має бути мужчина. З нього було варто брати приклад, він був еталоном мужності і відваги. Ми разом з перших днів пішли воювати добровольцями, не задумуючись ні про що. Тому що знали, що за нашими спинами сім'ї, наших друзів, наших рідних.
Відтепер пам'ятний знак щоранку зустрічатиме учнів ліцею номер 17, у якому свій час навчався Віктор Вовчук, щоб ніхто й ніколи не забував, якою великою ціною ми здобуваємо свободу.
На жаль, словами важко загоїти рани в серці болючу для рідних, але найменше, що ми можемо зробити, це завжди їх пам'ятати і вшановувати, щоб їхні подвиги не були забутими і непоміченими. Наш герой буде завжди в наших серцях, в серцях педагогів і ліцеїстів. Адже ми кожного дня будемо переступати поріг ліцею і зустрічати його на фасаді нашого ліцею. Світла пам'ять нашому воїну. Ми не маємо права їх забути, адже герої не вмирають. Слава Україні!
Загинув герой 18 червня минулого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку, нагороджений медаллю за поранення та відзнакою «Козацький хрест» за бойові заслуги.
Ми вшануємо пам'ять всіх героїв, всіх, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. На жаль, кількість анотаційних дошок зростає, книга пам'яті, турніри пам'яті, різні заходи пам'яті, молитва. Ми все докладемо зусиль, щоб про наших героїв знали максимальну кількість людей.